Безоплатно і без направлення сімейного лікаря в Україні діє мережа безбар'єрних гінекологічних кабінетів. Вони обладнані спеціальним підйомником і гінекологічним кріслом для огляду жінок з порушенням мобільності. Зокрема, і тих, хто користується кріслом колісним. Обладнали кабінети за підтримки Агентства Організації Об'єднаних Націй з питань сексуального та репродуктивного здоров'я, щоб кожна жінка мала змогу пройти щорічний профілактичний огляд та попередити онкологічні захворювання. Більше деталей у наступному матеріалі.
Наш кабінет повністю безбар'єрний. У нас є крісло для людей з інвалідністю, ходунки для людей з інвалідністю, а також підйомник для того, щоб ми могли безпечніше доставити людину з інвалідністю до гінекологічного крісла. Гінекологічне крісло у нас теж з підйомником.
Це гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу у Дніпрі. Він обладнаний спеціальними опорами-поручнями, кушеткою з регулюванням висоти та підіймальним пристроєм.
Ми маємо ще додатковий елемент, який прикріпляється до підйомника. Ми його прикріпляємо сюди, ми перекладаємо з крісла людину з інвалідністю. Цей підйомник має пульт управління, поручні додаткові для людини, щоб було зручніше себе піднятися. Ми цей підйомник підвозимо до крісла. Крісло у нас теж має пульт. Опускаємо людину на безпечну висоту, перекладаємо на крісло і далі вже регулюємо, як нам потрібно.
Всі послуги у такому кабінеті безплатні. Відвідати його може кожна жінка, незалежно від віку, інвалідності або захворювань.
У нас багато дівчат вразливих категорій. Жінки, яких ми залучаємо в першу чергу до проєкту, це жінки, які зазнавали гендерно зумовленого насильства, це жінки, які мають статус ВПО, це жінки з інвалідністю, жінки віку 60+, ну і жінки ще додаткових категорій, це ВІЛ-позитивні жінки, жінки, які вживають наркотичні речовини, сексуальні партнерки людей, які вживають наркотичні речовини.
У Дніпрі безбар'єрний гінекологічний кабінет працює з минулого року. За цей час його відвідали понад 300 жінок. Серед них переселенка із Запоріжжя та мама двох донечок Аніта.
У мене там була лікарка, котра мене вела по вагітності, і вона якось так зверхньо ставилась, я і ходити не хотіла, я старалася так, ото і не ходить до неї. А мені якраз і планово треба було, тому що я ще не була після пологів, і я, в принципі, давно знала, що в мене там є деяка проблема, то вона мені сказала, що мені треба її вирішувати. Були добрі відгуки. Відгуки, плюс сказали, що це безкоштовно, а це для мене зараз дуже важливо.
А ось Ольга Іванівна не відвідувала гінеколога вже 10 років. То часу не вистачало, то теж побоювалась, ділиться жінка.
Я зустріла В лікарні дуже добрих лікарів, чуйних лікарів, які сразу ж і змінили обстановку, сразу я перестала боятися, я перестала <laughs> почувати себе не в своїй тарілці, так сказати. Ну і дочка моя теж пройшла там обслідування. Оказалось, що є і хороші результати, є і погані результати. Ну, слава Богу, що їх замітили вовремя, що можна їх і справити.
Безбар'єрні гінекологічні кабінети – проєкт не тільки медичний, а й соціально-психологічний, тому його відвідувачки отримують повний супровід, емоційну підтримку та за необхідності допомогу в разі насильства.
Я записую дівчат через реєстратуру, супроводжую в лікарні, підтримую психологічно, ну і надаю соціальний супровід, якщо у жінки є якісь додаткові потреби, або перезаключити декларацію з сімейним лікарем, або запис до кабінету УЗД, супровід до кабінету УЗД. Перенаправляємо жінок до психолога за юридичною допомогою, за параюридичною допомогою.
А ще жінки отримують гуманітарну підтримку, гігієнічні набори та набори гідності.
Після проходження обстеження жінка іще як мотивацію отримує набор рюкзак з гігієною, де в наборі і рушник входить, і теплий плед. І у нас в зимових наборах у нас термолосіни, термоковтинки, звісно, прокладки, труси, шкарпетки, шампунь, мило, гель для душа, зубна щітка, зубна паста.
Нині безбар'єрних гінекологічних кабінетів понад 150. Працюють вони по всій Україні на базі пологових, обласних, районних і міських лікарень. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини.